Вы сейчас э, сидите и говорите, э, расскажи, пожалуйста, как придумать, чтобы вот весь мир, все спецслужбы, ФАТФ, блядь, все борются, и вот на поверхности лежит где-то схема, как это сделать, чтобы, блядь, они все пошли на ничего не нашли.
Якщо раніше виникало питання, навіщо Володимир Зеленський обмежує незалежність НАБУ та САП, то зараз відповіді стають дедалі зрозумілішими. Чому саме зараз? І чи є у нього особистий мотив? Схоже, що це питання риторичне. НАБУ вело розшукові дії щодо близького друга та партнера президента Тімура Міндіча, і детективи вже планували його затримання. Але магічним чином Міндич був заздалегідь попереджений. Перш ніж спецгрупи НАБУ встигли дістатися його квартири. Можливо, через витік інформації зі спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Але це вже окрема розмова. У результаті Міндич залишив країну за лічені години до обшуків і фактично уникнув покарання.